О, хтось телефонує на дуже смачну каву. Добрий день! З вами ваш кавовий експерт Нікіта. Підписуйтеся і ставте лайки. Сьогодні в нас на огляді дуже крута кава Ямайка. До речі, яку можна спробувати, поставив плюс у коментарях. О, хтось телефонує на дуже смачну каву. Алло, не вийшло. Добре. Унікальність цієї кави складає те, що вона росте, уявіть собі, у ямайських тропічних умовах. І ця кава насичує в собі дуже приємний тропічний присмак ягід, дуже приємний насичений присмак фруктів, дуже приємний насичений аромат свободи, насичений і приємний аромат цього повітря, яке у Ямайці. Також ця кава, вона дуже доволі рідко появляється в Україні, тому що, як ви знаєте, від Ямайки до України дуже-дуже далеко. Але ця кава з'явилася у нас, і ми її робимо. Ви повинні пам'ятати те, що в нас власна обсмажка, і ця кава приїжджає до нас зелена, а ми її приводимо до ідеального стану у нашому ростері. Якщо вам ще більше цікаво про цю каву, залишайте свій плюсик у коментарях. Якщо ви хочете її спробувати, також залишайте. З вами був ваш кавовий експерт Нікіта про каву вперше, як в останній раз. Підписуйтеся, ставте лайки. Усім всього найкращого!